Мені стало відомо, що теорію А! Во! Люції! Що теорію еволюції викладають у багатьох наших бабуїнових школах. І для мене це шок! Припускати, що ми якимось боком пов'язані з людськими істотами. Ну, насамперед це абсурдно. Не кажучи про те, що безмірно зневажливо та блюзнірсько. Та досить подивитися на синій зад моєї дружини! Щоб зрозуміти, що такий зад, що такий зад міг створити тільки Бог. Так, Бог. Єдиний справжній Бог. Великий Бог бабуїнів, який створив нас за подобою свого синього заду та великого червоного носа. Такими ми і створені, його діти. І будь-якому індивідууму, що думає, цілком очевидно, що Бог і є єдиний великий синьозадий бабуїн, якому ми підносимо хвалу в наших священних церемоніях. Припускати щось інше, жалюгідне та порожнє заняття.
Ось я і закликаю вас. Страчувати. Так, страчувати. Страчувати всіх цих заблукалих мирських бабуїнів, які наповнюють розум наших дітей жахливими казками про те, що людські істоти є нашими далекими родичами. Таке невігластво. Таке нахабство. Це образливо! Це жахливо! І я, дитя великого бабуїна, відчуваю, що маю виконати свій священний обов'язок. Витравити шкідників, які цю безбожну брехню! Ну, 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 хтось має взяти ініціативу і навести порядок! Розірвати їх! Розірвати їх зубами на шматки! Показати, які вони справжні бабуїни! Вбивати! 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 В ім'я найсвятішого владики та творця! Великого, синьозадого бога бабуїнів!
Амінь. Тихо.